Слава Богу. Христос воскрес. Казав брат Касенюк, тільки один раз я буду говорити, три рази не буду. <laughs> Ну, маємо дуже гарний час, велику привілегію. Є чим цінити, є про що розказувати. Ви знаєте, Господь настільки великий, прекрасний, сильний. Не можу оцінити до кінця, поставити, знаєте, якусь планку і сказати, ну він все совершив, все зробив. І просто оцінити оцей крок, який Господь зробив раді нас, ну немає слів це висказати. Скажу чесно, я підшукував сьогодні слова, і кожен раз я доходив до якогось рівня і казав собі, недостатньо, недостатньо. Я не спосібний висловити те, що для нас Господь зробив. Настільки це велично, прекрасно, коли ми маємо все, ціле небо, це хори ангелів, ми маємо Божу присутність. Ну, представте собі, ми тільки коли прийшли до Господа і покаялися, то Писання каже, що все небо ангели раділи. Ну, це просто це ми просто от прийшли до Господа, і що вже там відбувається. А я собі нам на одну мить уявляю, що буде, коли ми туди прийдемо. Як нас Господь буде зустрічати? Яка це велика благодать, яке це насліддя. Все, що я маю, просто кажу: Господі, спасибі тобі, ти прекрасний. Я хотів ділитися Мексикою, чесно скажу, я був на молитві, трошечки ділився, але всі за Пасху говорять, за Пасху говорять. Я трошки і за Пасху буду говорити. Одне місце, яке я прочитаю, Матвія 26, 1, 2. І сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. І казав він до учнів: а ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і син людський він буде виданий на розп'яття. Я прочитав з Нового Завіту, тому що трошечки привідкрити ці двері, як Бог об'ясняв в Старому Завіті, який був поступок, ритуал, тому що це від Господа, вони були в дані вказівки для ізраїльського народу. Ми прекрасно розуміємо, Пасха.
Ми просто нагадуємо, ми всі знаємо Біблію, але приходить такий час, що ми от буває моменти, забуваємо деякі речі. Що таке Пасха? Це перехід від смерті в життя. Оригінальний перехід від смерті в життя. Можна собі уявити, що ми сьогодні празднуємо. Можна собі представити, що Пасха наша Ісус, і ми участвуємо в хлібопреломленні. Це Пасха наша Ісус. Це перехід від смерті в життя. Це великий подарунок, який нам Бог дав, і ми настільки мусимо це цінити, настільки поважати, настільки преклоняти свої голови, коліна і все своє життя віддати Господу тільки по цій одній причині, що Пасха наша Ісус. І буду ще читати одне місце. Вихід 12 і нижче, третій вірш і нижче. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід, і його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. І 12 вірш, 12 глава, 11 вірш Вихода. І їсти його буде так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваші в руці. І будете ви їсти його в поспіху. Пасха це для Господа. Ви знаєте, це місце, яке звернуло мою увагу, Пасха – це для Господа. Я скажу, це Пасха і для нас, але чомусь ударення, якби наголос, що тут написано Пасха для Господа. Я скажу, трошечки війду глибше, тому що коли ізраїльський Бог дає вказівку ізраїльському народу, вихід із Єгипту. Я думаю, що ізраїльський народ не був нічим кращий від єгиптян. Можна собі представити, коли вони вийшли з Єгипту і пішли в пустиню. Бога Молоха поставили, тельця зробили, грішили. Я не думаю, що вони чимось відрізнялися від єгиптян, живучи там. Але чогось Бог виявив оце бажання, зробив їх первенцями, бо народив їх, а первенець завжди мав привілегію. Ізраїльський народ – це є первенець. І тому він дає вказівку.
Не сам Бог мазає косяки дверей, но мазає ізраїльський народ, правда? Бог дає вказівку. І коли вони помазали, чому це такий Бог робить наголос? Пасха – це для Господа, тому що те, що ми зробили, помазали косяки дверей свого серця, то Бог, коли приходить судитися з цим світом, то Він проходить мимо. Це для нього ця кров. Це для того, щоб Він пройшов мимо і нас не поразив. За те, що Він побачив кров і нас благословив. Тому що Він поставив свою ограду і защиту, і з нами щось не сталося. І Писання каже, що є Альфа і Омега. І Бог каже, коли ти помазав косяки дверей свого серця, і я запечатав тебе, то ти даєш мені повне право працювати в твоєму житті, супроводжати тебе з маленьких рочків і до кінця твого життя. Тому що Бог нас приізбрав, приділив і вже посадив. Я колись був ще на молитві, Дух Святий до мене каже такі слова, каже, коли ти тільки родився, то я вже поставив свого ангела, який тебе супровождав. Господи, я маю велику привілегію. За мене мама, тато молився. Мене посвятили Господу. І Бог каже, коли я родився, то Він вже за мене піклувався. Я пам'ятаю, був ще раз на молитві з дідулем Рачуком, я поїхав, ми в Мамсворнені були, молилися. І Дух Святий зійшов і був в великій славі. І до одного хлопця було слово, і Бог каже, от каже, ти мій Назорей. А каже, і Бог каже, чому Бог так об'ясняє? Каже, і я тебе сохраняв до цього часу, йому десь було приблизно 18 років. І каже, я тебе оберігав до цього часу, тому що твої шляхи, вони були різні, і направо, і наліво. Но Дух Святий каже, но був один чоловік, коли ти ще був у утробі матері, він тебе благословив. Посвятив його для Господа. Ви представляєте, яке велике значення має, коли ми, як діти Божі, пользуємося силою і властю Ісуса Христа, ми благословляючи діточок в утробі мами. І велике благословення приходить. Так що ми маємо чим похвалитися, ми маємо чим поділитися, ми маємо дещо розказати те, що Божа рука робить в наше благо, щоб, проходячи через те земне поприще, ми могли прославити нашого Небесного Отця.
І далі. Дивіться, і тут таке ще місце. Виход. Це буде 12 голова, 43 стишок. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона, це постанова про Пасху, що жоден чужинець не буде їсти її. А кожен раб людський, куплений за срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходько та наймит не буде їсти її. В самому домі буде вона їстиметься, не винесеш із дому назовні того м'яса, а костей його не зламаєте. Уся громада Ізраїлева буде справляти її. А коли буде мешкати з тобою приходько і хоче справляти Пасху Господеві, то нехай буде обрізаний. У нього кожен чоловічої статі, а тоді він приступить справляти її. І він буде як народжений у краю, а кожен необрізаний не буде їсти її. Один закон буде для тубільця і для приходька, що мешкає з тобою. Таке слово. І каже, тубілець, приходько, і ти буде участвувати в Пасці, коли буде обрізаний. Але дивіться, може ви задумалися, що таке слово тубілець? Це, оказується, це нарід, серед якого жив ізраїльський народ. Якщо він жив в Єгипті, то Єгипет називався тубільцем. Якщо хтось приходив в Єгипет, це приходив просто приходько. Тобто Бог дає вказівку, що кожен приходящий в ізраїльську громаду міг бути учасником Пасхи, вся його сім'я від малого до великого. Ну так Писання каже. Кроме цього, обрізаний мусив бути приходько і тубілець, і він мав привілегію приступати перед Господнє лице і споживати Пасху. Інше місце буду читати. Це Єфесянам, 11 глава, 23. У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши предназначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа, у ньому і ви, як почули слово істини, Євангелію спасіння свого, та у нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх за вас, згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його і просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії вас Він закликає. І який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його, і посадивши на небі праворуч себе, і вище від всякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все голову церкви, а вона його тіло, повня того, що в нім все наповняє. І Писання об'ясняє, як Господь, Бог, Отець, наскільки Він возвеличив Ісуса, наскільки Він Його підняв, і що Він Його посадив праворуч себе, що вся влада і сила на раменах Його. І Він має право нас милувати, Він має право нас спасати, Він має право протягувати свій скіпетр, коли ми часом нуждаємося в Господі, і, знаєте, прийшла в наше життя якась подія. І тільки по Його милості ми приходимо до Нього. Тому що цариця Естер, коли зайшла в зал, в тронний зал, рискуючи своїм життям, то цар протягнув свій скіпетр і була дана милість. Христос, зробивши це на Голгофі, побачив тебе і мене, протягнув свій скіпетр і сказав: благословенна і благословенний, війди в радість свого Пана. Я твоя защита і твоя ограда. Я твоє благословення і твоє пристановище. Господь настільки нас полюбив, що Його милість не закінчується до кінця нашого життя. І далі я буду читати про Єзекію. Це 2 Хронік, 30 глава, перший вірш. І послав Єзекія по всьому Ізраїлю та по Юдеї, а також написав листи до країв Єфрема та Манасії. Ви знаєте, він зробив велике запрошення. Він сказав, щоб всі прийшли на Пасху. І скажу, що коли прийшли левити, священники, вони розіслав цих посланців, що вони запросили на Пасху. І багато з них насміювалися, глазували і не хотіли зробити оцей крок віри. Вони не хотіли згадати те, що Бог для них зробив. І скажу тільки три коліна, які согласилися зчинити Пасху, які три коліна, які мали страх перед Господом, вони це зробили. І далі таке місце.
Коли вони там були, багато бо було в зборі, що не освятилися, тому левити були для різання пасхальних ягнят за кожного нечистого, щоб посвятити для Господа. Бо безліч народу, багато з Єфрема, Манасі, Ісахара та Завулона не очистилися, але їли Пасху не так, як написано. Каже, що багато, які прийшли туди, і вони були неочищені, але їли Пасху. Дивіться, що тут далі написано. Та Єзекія молився за них, говорячи: добрий Господь простить кожному, хто все своє серце міцно встановив, щоб звертатися до Бога Господа, Бога батьків своїх, хоч не зробив він за правилами чистоти святині, послухав Господь Єзекію і простив народ. Представляєте, що відбулося? Прийшли різний нарід, який мав чинити Пасху, який мав бути учасником Пасхи Ісуса Христа, Божої Пасхи там. І багато прийшли, різні, вони були, занечищені. Я думаю, там були і тубільці, там були приходьки, там і були люди з Ізраїля, які прийшли, щоб справити Пасху, а були не готові. Ви знаєте, часом я молюся, я прошу за часу перед Господом за свій дім і кажу: Господь, прости моїх дітей, очисти, омий кров'ю Твоєю і будь милостивий до них. Я думаю, що молитва пастиря або служителя, молитовника має дуже велику силу. Часто ми приходимо на зібрання чи на молитовне місце, ви знаєте, чи навіть Пасха. Я думаю, це дуже правильно, коли ми молимося: Господі, прости цей нарід, який сьогодні переступив поріг цього дому. Тому що Писання каже, що Езекія ще до приходу Ісуса Христа, він це робив. Бог його почув і простив народу. Я думаю, ми зараз маємо більшу привілегію, не кров тільців. Ми зараз маємо прямий доступ до престолу благодаті. І коли ми приходимо, ми кажемо: Господі, освяти цей нарід. Будь милостивий до цього народу, прости їм. Я думаю, це не була просто молитва, два слова, як я це говорю. Я думаю, Езекія сокрушався. Він впав на коліна. Він щиро просив Бога, щоб Бог оцей нарід, який прийшов перед Господнє лице, він просив щиро, щоб Бог простив їх. І тут написано, і Бог їх простив. Можна собі представити, яку Бог велику милість явив по просьбі нас. Він робить таке щось неймовірне. Він очищає, оказується, по нашій молитві.
Господі, спасибі тобі. Ви знаєте, як тоді благодать буде діяти? Часом всякі люди приходять, правда? А Дух Святий, Він сходить на це серце сокрушенне, серце, яке склоняється перед Господом. Но є люди серед нас, які не очистили себе. І коли ми часом стаємо на молитву, молимося і просимо Господа, щоб Бог простив, і Бог прощає. Слава Йому! І я буду читати 21 вірш. «І справляли Ізраїлеві сини, що знаходилися в Єрусалимі свято опрісноків 7 день з великою радістю. Левити та священики день у день славили Господа всією силою. Промовляв Єзекія до серця всіх левитів, що мали добре розуміння для Господа. І їли святкову жертву 7 день, і приносили мирні жертви, і сподівалися Господеві Богу, і сповідалися Господеві Богові батьків своїх». Був великий праздник, дорогі брати і сестри. Ми маємо сьогодні таку велику привілегію склоняти свої коліна перед Отцем. Навіть їдучи в машині, навіть їдучи на зібрання, навіть їдучи на роботу, навіть вдома, коли ми просипаємося, відкриваємо очі. Нам не треба сьогодні, щоб 12 колін Ізраїля приходили, зчиняли Пасху, їли, різали цього ягняту і приносили жертву за свій гріх. Ми приходимо у ніг Господа, і Бог нас благословляє, прощає і наставляє. Отака велика милість Господа для нас в нашому житті. Це ці люди, які віддали своє життя в руки Господа, і Бог їх взяв за правицю і їх супроводжає. Да буде ім'я Господа прославлене. Перед нами молитва. Я би хотів, браті і сестри, щоб ви так щиро-щиро відкрили своє серце. Поділюся одним моментом. Я був в іншому штаті, я був на Флориді. І буквально в хаті ми зібралися. Хвалюся Господом, хвалюся Духом Святим, тому що сам Бог, ми є храм Духа Святого. Ми склонили, просто так зібралися, почали молитися, почали свідкувати. І знаєте, встали на молитву. Нас було біля 20 чоловік. І Божа слава зійшла. Торкнулася не одного і не двоїх. Всіх 20, що там було, приблизно. Точно не можу порахувати, але десь так було. Скажу, підлога була мокра. Бог в такій славі зійшов. Ви б чули там свідчення. Кожен свідкував, що Бог зробив. Мене Бог освободив. Одному Бог каже, мені потрібна ця була молитва, тому що Дух Святий рішив моє питання.
Один каже, мав рани на серці, і Бог залічив. Оця Божа благодать і кров Ісуса Христа, вона відкрила нам доступ до благодаті. Господь відкрив наше сердечко, і сам Бог живе в нас. Ми, переживаючи велику благодать і благословіння на молитві, чогось не так нас дуже багато туди приходить. Але скаже, настільки Божа слава і там рухається. Я кажу, ви знаєте, люди, які без Божої благодаті, Бог каже, я не оставлю вас сиротами. Ну, часто ми є сироти самі по собі, тому що приходить, знаєте, пораження в наше життя. Тому що не так близько ми спілкуємося з Богом. Но з ним настільки приємно і сильно. Я одне місце, яке хотів дуже зачитати, ще з вами поділитися, яке воно мене дуже зворушило. Це пісні, пісня пісень, пісня пісней. І каже, прокинься, о вітри з півночі, і прилинь вітри з полудня, повій на садок мій, нехай потечуть його пахощі, хай коханий мій прийде до саду свого, і нехай споживає плід найкращий його. І каже, прокинься, і каже, і повій на садок мій, і нехай потечуть пахощі. Ви знаєте, коли Дух Святий, Він приходить, і Він на нас віє і дує, тому що Він приходить і уходить, не знаємо звідки і куди уходить. Він приходить, нас торкається. Це такі пахощі, які вам не можна передати. Це така благодать, якою ти живеш. Знаєте, я просто мрію, мрію. Я завжди споминаю ці моменти. Господи, ну прийду я в Твою присутність. Ну впаду я у ніг просто Твоїх, склоню. Часто в мене бувають різні моменти. Піднімлю свої очі до Тебе. І я вірю, що Твоя слава зійде, вона мене настільки так торкнеться, що я буду викликувати Тобі осанна. Скажу вам, поділюся просто одним моментом, що коли Дух Святий нам сходить на мене, не за це, що я такий, знаєте, ним хвалюся, тому що без нього я спосібний помолитися за двох людей. Ну, троє нехай буде. Ну, якщо на мене Дух Святий зійде, от скільки вас тут в залі буде? 500 буде. Я за 500 підійду і помолюся. Серйозно. Я це від щирого серця говорю. Я переживав такі моменти, коли Дух Святий на мене сходить. Немає значення, скільки людей. Це просто собі не уявляємо, яка неймовірна сила Його благодаті, коли Дух Святий тебе бере в уділ. Коли Він тебе супроводжає, Він знає, до кого, щоб ти підійшов, за кого ти помолився і що сказати. Я трошечки, дивлюся на годинник. Так. <laughs> Треба помолитися. Я знаю, коли Дух Святий приходить і коли Він сильно торкається. Це неймовірне все, що можна, не можна просто передоцінити Його Божої благодаті і любві. Церква тоді жива, діяльна, сильна, і вона в Божій повноті і в Божій благодаті. І тому я кажу, закликаю вас, щоб ми зараз склонили свої коліна перед Господом. Просто з простоті свого серця прийшли і розказали йому все. І Дух Святий на вас прийде, Він торкнеться вас, і ви будете Ну, скажу, навіть нам пішки додому підете. Така Божа сильна благодать. Давайте склонимо коліна, молимося. Алілуя! Слава тобі, Бог святий, живий. Поклоняюсь тобі, славлю тебе, величаю тебе. Ти цар царів і Бог богів. Дух Святий, спасибі тобі за всю твою благість, твою любов і за все, що ти зробив, Дух Святий. За твої простягнуті руки, які ти простягаєш день і ніч. За твою ограду твоїх